Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal Травертин на акриловій основі. Для кращого ефекту ми використовували Венецію для того, щоб зробити матеріал, додати йому блиску. Якщо вам блиску не потрібно, Венецію вам також не потрібно. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне, відповідно, все по технології наносити. Підготовка стін у нас має бути, в народі це називається під шпалери, тобто допускаються невеликі дефекти. Після того, як в нас основа підготовлена, далі ми беремо, ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після повного висихання ґрунту наносимо кварцевий ґрунт. Кварцевий ґрунт ми обов'язково тонуємо в колір декоративного матеріалу. Після повного висихання кварцом, це в районі 8 годин, далі ми розпочнемо наносити наш травертин. Він у нас також тонований відповідно в колір. Наносимо його в один шар. В даній техніці нанесення на 1 квадратний метр потрібно в середньому біля 2 кг матеріалу. Наносимо, формуємо візерунок, залишаємо до повного часу висихання, це 24 години. Далі, якщо ми наносимо Венецію, обов'язково шліфуємо нашу поверхню. Якщо ми Венецію не наносимо, ми можемо просто взяти далі нанести захисний шар воску або лаку. В нашій техніці ми наносили відповідно Венецію, тому ми взяли його, прошліфували, обезпилили, нанесли відповідно шар Венеції. Наносимо валиком, заполіровуємо. Після повного висихання далі ми наносимо два шари нашого воску. Один шар у нас був кольоровий, значить обов'язково, це обов'язково, на перший шар наносимо не кольоровий ґрунтовочний шар воску. Після повного висихання наносимо кольоровий. Обов'язково дивимося відео, як ми його робили, нема нічого важкого, саме основне, запам'ятайте, дотримуйтесь технології нанесення. Гарного перегляду!
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою, feidal, акрил, шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення feidal акрил TF ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс 11 мм. Витрати ґрунта глибокого проникнення з 1 літри 8-10 квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення 6-8 годин.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас наша основа повністю підсохла, зараз ми розпочинаємо наносити наш відповідно кварцевий ґрунт. Це йде контактний ґрунт, повний час висихання ґрунта 6-8 годин. Саме основне нанести його рівномірно, і ми його поліруємо в самий колір матеріалу.
Після того, як ми нанесли кварцеву ґрунтовку, залишаємо до повного часу висихання. Час висихання 6-8 годин. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш відповідно кварцевий ґрунт повністю просох, у нас пройшло трошки більше 8 годин, і зараз ми розпочнемо наносити наш акриловий травертин торгової марки Feidal. Ми його взяли, затонували. Так само особливість, коли ми працюємо на великому об'ємі, кварцевий ґрунт краще тонувати в кольорі відповідно декоративного матеріалу Feidal Травертин. Зараз ми наносимо і далі формуємо наш візерунок. В даній техніці витрата буде на 1 квадратний метр до 2 кг. Саме основне добре перемішати, при необхідності можна трошки розбавити. Ми наносимо один шар, відповідно ми матеріал не розбавляємо. Ми продовжуємо працювати. Після того, як ми взяли, затягнули слоєм, і далі ми беремо нашу щітку 1000 ліній і відповідно далі набиваємо наш візерунок. Після чого ми будемо додатково ще робити візерунок нашим шпателем. Після того, як ми взяли, сформували невеликий візерунок, зараз ми залишаємо десь на 15-20 хвилин, щоб матеріал у нас підхватився, і далі будемо доформовувати візерунок. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас пройшло десь 20-25 хвилин, зараз ми далі формуємо наш візерунок. Після того, як ми взяли, набили щіткою 1000 ліній, далі ми беремо легенько матеріал, приглажуємо. Після того, як ми взяли, сформували частково візерунок, ми його трошки пригладили, далі беремо наш відповідний шпатель і доформуємо наш візерунок. Після того, як ми взяли, продерли наш візерунок, саме основне робити кельмою, яка має заокруглені краї, щоб у нас не було рівних відповідно продирів. Далі ми беремо, так само приглажуємо.
Коли ми формуємо візерунок, саме основне робити все в одному напрямку. Це може бути діагоналі, горизонталі, вертикаль, залежить від того, який візерунок вам потрібно. Також, коли ми взяли продерли, далі ми так само заглажуємо і потрібно сформувати наш візерунок. Якщо нам візерунка десь не вистачає, беремо трошки його приглажуємо, доформуємо візерунок. Тобто, якщо у нас тут більше відповідно проглядається самий камінь, ми просто беремо його підполіровуємо. Після того, як ми перший раз сформували візерунок, залишаємо десь на хвилин 15, остаточно приглажуємо і відповідно залишаємо на повного часу висихання наш травертин. Ми продовжуємо працювати. Після того, як на ще раз пройшло 15 хвилин, зараз ми так само беремо, приглажуємо і приполіровуємо наш матеріал. І залишаємо до повного часу висихання. В такій техніці ми формуємо наш візерунок травертіна. У нас малюнок сформований, ми його пригладили і зараз залишаємо до повного часу висихання. Повний час висихання це у нас буде 24 години. Далі будемо підшліфовувати і наносити нашу венецію. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш акриловий травертин повністю просох, у нас пройшло трошки більше 24 годин. Зараз ми розпочинаємо шліфовку. Спочатку ми беремо 80-ту наждачку, далі 150-ту. Після шліфовки наносимо венецію. Після того, як ми взяли, прошліфували 80-ю, далі беремо 150-ю і так само зашліфовуємо. Після того, як ми взяли, зашліфували, далі ми беремо обезпилюємо і після чого будемо наносити наш захисний шар, відповідно полірувати венецію. Ми продовжуємо працювати. Після того, як ми обезпилили наш травертин, далі беремо нашу венеціанську штукатурку, ми її беремо, розбавляємо десь на відсотків 25 до стану латексної фарби густенької. Далі наносимо валіком і відповідно кельмою будемо знімати, заполіровувати. Після повного висихання наносимо віск.
Після того, як ми взяли, нанесли Венецію, далі беремо кельму і знімаємо залишки. Так само трошки підполіруємо. При необхідності можна наносити 2-3 шари Венеції, залежно від того, який блиск вам потрібно. В даній техніці валик використовуємо середнім ворсом 13 мм. І так само витрата Венеції буде в середньому з кілограма 3-4 квадратних метри. Ми продовжуємо працювати, у нас пройшло десь 5 хвилин, зараз ми остаточно підполіруємо і залишаємо до повного часу висихання. Після того, як ми взяли, нанесли Венецію, ми її підполірували, залишаємо на 12 годин і далі наносимо наш захисний шар воску. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша Венеція повністю підсохла, в нас пройшло трошки більше 12 годин і далі ми будемо працювати в техніці тонованого воска. В техніці тонованого воска є дуже простий принцип. Якщо ми наносимо тонований, то обов'язково під низ має бути безкольоровий ґрунтовочний шар. Це підходить під всі техніки, відповідно, там, де нанесення кольорового воску є. Тому в даному випадку у нас Feidal Супервоск, ми його взяли, трошки розбавили десь на відсотків 15, що він був чуть-чуть рідший. Далі ми беремо валик середнім ворсом і відповідно закатуємо нашу поверхню, робимо ґрунтовочний шар воску. Після того, як ми взяли, нанесли, закатали валіком, далі беремо кельму і знімаємо залишки. Після того, як ми взяли, зняли кельмою, взяли трошки підполірували, залишаємо в середньому на 8 годин і далі будемо наносити наш тонований шар воску. При даній техніці розбавленого шару воску з 1 літри в середньому достатньо 15-16 квадратних метрів. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш ґрунтовочний шар повністю просох, у нас пройшло трошки більше 12 годин, зараз ми наносимо кольоровий шар воску. В нашому випадку це йде Feidal Супервоск, ми його взяли, відповідно затонували, розбавили десь на відсотків 20, що він у нас був ріденький. Далі беремо губку, ми її взяли, обов'язково зволожили. І далі ми наносимо наш віск. В даній техніці з літри в середньому буде 15-18 квадратних метрів.
Ми продовжуємо. Після того, як ми взяли, нанесли, взяли його, замили, і далі беремо так само чисту губку і починаємо так само маленько промивати. При роботі на великих об'ємах працюємо двома губками. Одною ми наносимо, другою чистовою замиваємо. Після того, як ми взяли, замили наш віск, залишаємо десь в середньому на 6 годин і далі будемо розпочинати поліровку. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас пройшло трошки більше 4 годин, зараз ми розпочинаємо полірувати нашу поверхню. Тут саме основне – полірувати все рівномірно і так само не переполірувати на великих обертах. В такій техніці ми поліруємо і залишаємо наш матеріал. В даному випадку feidal Травертин, відповідно з Венецією, повністю у нас готовий. Після того, як матеріал повністю висихає, він стійкий до миття любим миючим засобом. Сама основна особливість при нанесенні, немає нічого важкого, саме основне притриматися технології. В даному випадку витрата травертіна буде саме 2 кг на квадратний метр. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди допомагаємо. До побачення.